Розкажу вам зараз жалісну історію. Е, У мене є аккаунт Тіктоку. Ну, тут теж аккаунти, тут не дуже багато, але тут якось набираються підписники. Я вам дуже дякую за підписки, за лайки, за усе. Ну, не багато, але є. А ось у Тіктоці я не знаю, що там таке не те. Ну, у мене було по двісті, двісті, причому двісті набирається за, за три хвилини. А потім все. Так дуже дивно. Ось. А було, а потім взагалі впало. Я вже не викладала нічого, бо впало до вісімдесяти людей переглядів. Я не кажу про лайки. Про лайки я мовчу, лайків взагалі нема. <coughs> Якщо один-два є, то гарно. Ну, ні, то ні. Я також в TikTok там інформацію черпаю. Тобто мені це здається корисним, не дивлячись ні на те, що в мене не виходить. Так TikTok почав мене жаліти і давати мені відео, як знімати відео, як продвинути аккаунт і так далі. Я йому дуже дякую. Навіть TikTok мене жаліє, що я так стараюсь і відео ніхто не дивиться. Але, ну, не знаю, може, треба інший аккаунт відкрити, бо знаєте, що трапилося? Я там, мені подобався один музикант, він, ну, не скрипка, а ця велика бандура така стоїть на полу, грав. Я забула, як називається. Ну, зараз поки буду думати, то купа хвилин пройде. Ну, ви знаєте, що це стоїть такий на, на полу, і він смичок, і він грає. Великий такий. І я ставила лайки, писала коменти. І мені б стали оці фейкові аккаунти додаватися цих чоловіків, і його там аккаунт якийсь, ну, які, які хтось створює, а він, може, він, мабуть, і не знає. І ось е, надобавлялося, причому і, і лайкали от отак, і, мабуть, щось там заблокувала чи що, я не знаю. Ну, може, дійсно, мої ролики і не цікаві, не цікаві, господи. Ну, ладно, <laughs> коротше, і може це теж зіграло роль. І досі, досі додаються. Я вже того музиканта, я туди не заходжу, нічого не лайкаю, бо для чого воно мені, що потім от оці приходили і писали мені там хай beauty, хай не beauty, це просто жах. Ось, я не відповідаю, бо це аферисти, ну, просто і з аккаунтом щось не так стало. Думаю, може, новий відкрити. Це ж треба знову його розкручувати, щось робити. В мене нема ні сил, ні часу, як то кажуть. Ладно, подивимось, як воно буде.